Свій день у Дніпрі президент розпочав із відвідин військової частини і подарунків. Та неабияких. Армійці двадцять шостого загону Державної спеціальної служби транспорту отримали ключі від квартири у новобудові. Щоправда, сам дім бійці побудували власними силами частини та із вже уживаних матеріалів. Сам Петро Порошенко подякував героям, які ціною власного життя захищають свободу України, та наголосив на успіхах військової реформи.
Дуже важливо, куди солдат повертається. Додому. І ми на сьогоднішній день приділили першочергову увагу забезпеченню житлом військовослужбовців. Дві з половиною тисячі квартир були за ці два роки передані військовослужбовцям лише в Збройних силах України.
Загалом квартири у новобудові отримали двадцять чотири військовослужбовця. Пощастило й родині Остроушко. Пан Денис ділиться, про нове житло вони з дружиною мріяли аж одинадцять років.
Сначала по общежитиям, потом на съемных квартирах, так как уже был ребенок, семь лет ребенку, поэтому жить в общежитии было не совсем удобно. Снимали квартиру однокомнатную.
Нині ж родина готова обживати власне житло. І чи не більше за батьків вдачі радіє маленький Кирило. Каже, чекає не дочекається, коли зможе перевезти до будинку улюбленицю кішку та власні речі.
Я перенесу игрушки туда, ну, паспорт у меня есть.
Учебники.
Раз, ну, школьные причиндалы.
У після військової частини президент попрямував до селища Слобожанського на відкриття сучасного дитячого садочку, який, зі слів гаранта, став прикладом успіху реформи децентралізації. Тож із захватом закликав інші громади долучатися до програми.
І що означає брати владу в власні руки і самим визначати, як ми бачимо розвиток власного селища, власного міста, власної області і власної держави.
Сам заклад побудували не тільки завдяки децентралізації, а й через об'єднання селищ Слобожанського та Степового в одну громаду. Адже таким чином загальний бюджет громади зріс з п'ятдесяти шести мільйонів гривень до двохсот п'яти. Нині відомо, у садочку навчатиметься двісті двадцять вихованців за сучасною методикою.
Наша задача не тільки їх навчати і виховувати, але й пристосовувати до соціуму, до нашого життя. В ігрових ситуаціях буде обігруватися навіть похід в магазин, спілкування.
У своїй промові Петро Порошенко наголосив, за останній рік в Україні збудували рекордну кількість дитячих садочків і зупинятися не планують. Також під час свого візиту президент не забув і про справи державного значення. Зокрема, він анонсував отримання Україною чергового траншу від Міжнародного валютного фонду та пообіцяв, що вже наступного місяця українці їздитимуть до Є С без віз. Аліна Салєва, Іван Пономарьов, новини п'ятдесят першого.